Слава Україні! Триває тисяча триста тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто двадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог одинадцять разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, а також у напрямку Бологівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири атаки у районах Куп'янська, Піщаного, Степової Новоселівки та Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог дев'ять разів атакував у районах населених пунктів Надія, Новоселівка, Зарічне та Шандриголове. На Слов'янському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України зупинили чотирнадцять атак у районах Ямполя, Серебрянки, Сіверська та Виїмки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив дванадцять атак поблизу Щербинівки, Русиного Яру, Катеринівки та Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять дев'ять атак поблизу населених пунктів Никанорівка, Мирноград, Родинське, Лисівка, Звірове, Удачне, Молодецьке, Новоукраїнка, Червоний Лиман, Новоекономічне, Котлине, Новопавлівка та Дачне. На Олександрівському напрямку російські окупанти здійснили чотирнадцять атак у районах населених пунктів Філія, Соснівка, Новоєгорівка, Орестопіль, Павлівка, Калинівське та в напрямку Привілля. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника у районах населених пунктів Степове, Степногірськ і Плавні. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили три ворожі атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України дев'яносто авіаційних ударів, скинувши сто вісімдесят чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім обстрілів, сто п'ятдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження шість тисяч шістсот вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, артилерійську систему, командно-спостережний пункт та пункт управління російських військ. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників, вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили один танк, п'ять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, чотириста сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!